Пишуть мені, що де фірмова чашечка. Чашечка тут, глиняна чашечка. І п'ючи зараз каву саме з цієї чашечки глиняної, згадав дитинство, як бабка моя наливала молоко в глиняні глечики, бо вона казала, що молоко довше і краще зберігається саме в глиняних глечиках, а не, ну, в звичайних класичних. І кава справді смакує по-інакшому саме з глиняної чашечки. Так що я дуже задоволений цим замовленням. А це будинок для відпочинку, екодім із соломи. Там будиночок, дитяча гірка, гойдалка, гамак, мангал, тут чан, купіль. Тут у нас стоїть басейн весною, літом і осінню. Ви самі на території, вам ніхто не заважає, тільки природа, тиша, спокій і ви. Ви наодинці з природою. Басейн, чан, будинок – це лише ваше у вашому розпорядженні на період вашого бронювання. Екодім, будинок для відпочинку.